Друзі, готуйтеся до справжнього літнього тепла. З Балкан і Туреччини до нас прямує спекотна повітряна маса, тож температура по всій Україні стрімко зростатиме. Найвищі показники термометрів очікуються на півдні, в центрі та на сході. Там буде по-справжньому гаряче. Натомість на заході і півночі погода готує сюрпризи, можливі грозові зливи, подекуди з градом і шквалистим вітром. Тож тримайте на поготові парасольки та дощовики. Також через спеку різко зростає рівень пожежної небезпеки в лісах, особливо в сухих регіонах. Якщо плануєте відпочинок на природі, будьте дуже обережні. Пийте достатньо води, захищайтеся від сонця і дбайте про себе.